Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни. Ох, і настривалися ми, Добрячок. Так, у лісі так багато струмків.
Вітаю вас, друзі! Вітає вас весняне сонечко, весняні струмочки. Увесь мій весняний ліс вітає вас.
А чому так багато струмків?
Ну, зараз дам вам відповідь. Ви бачили, скільки багато снігу цієї зими випало?
Да.
Так от, дівчата, сніг почав танути, і струмочки почали бриніти, поспішаючи напувати землю. А чи знаєте ви, що не всі струмочки несуть воду від талого снігу чи дощу?
А від чого ж іще?
Дівчатка, є струмочки, які беруть свій початок із одного або ж декількох джерел. І навіть якщо я вам скажу по секрету, немає дощу, цей струмочок, знай собі, тече.
То, може, з нього і воду можна пити?
Звичайно ж можна, якщо він протікає по незабрудненій території. Хочу вам розповісти одну історію, яка записана у Біблії про пророка Іллю, який, рятуючи власне життя, знайшов схованку біля потоку Кедрон. З нього він і пив воду, а от їжу пророку чудовим способом доставляли ворони.
А куди поспішають струмочки? Куди вони течуть?
О, дівчатка, в них дуже-дуже важливе завдання.
Яке ще завдання?
Дівчатка, одні з них повинні напоїти землю, інші повинні поповнити запаси води у хмарках, а ще інші течуть, щоб зустрітися із схожими струмочками і стати великою-великою річкою.
Маленька сходинка.
Сонечко сяє, тане сніжок, вдаль поспішає маленький струмок. Стріне в дорозі маленьких братів, сотні таких дзюркотливих струмків. З них будуть пити водичку садки, ліс і діброва, і навіть хмарки. Потім хмарки ті заплачуть дощами, щоб знов побігти дзвінкими струмками.
Дружба крепкая не сломается, не расклеится, а дождей вьюг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг всегда меня сможет выручить, если что-нибудь приключится вдруг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Ля, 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 ля. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. А ви так можете?
Вітаю, малята! Друзі, а ви любите пити воду або сік? Особисто я так, тому я вважаю, що ви теж. Тож сьогодні я пропоную вам навчитися декорувати склянку для напоїв. Для цього нам потрібно склянка, трафарет, фарба по склу, палітра, ножиці, скотч, пензлики та водичка. Беремо склянку та вставляємо всередину трафарет та кріпимо його на скотч. Це ми робимо для того, щоб трафарет не сповзав. Тепер беремо фарбу та трошки видавлюємо.
Фарбу по склу ви можете придбати в будь-якому магазині творчості. Тепер беремо пензлик та обережно починаємо обмальовувати трафарет. Спочатку листочки, а потім все інше. Але робити це потрібно дуже обережно, щоб нічого не замастити. Коли готові листочки, починаємо робити квіти.
Чорною фарбою зробимо прожилки на листочках. Ось так в нас вийшло. Тепер ми знімаємо трафарет та залишаємо сохнути на двадцять чотири години. Після цього попросіть батьків допомогти вам опалити в духовці склянку. Це потрібно для того, щоб фарба міцно трималася. Опалювати її потрібно двадцять хвилин при температурі сто двадцять градусів. А на цьому я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Хай щастить!
двадцять другого березня у світі відзначають День води.
Теж мені свято. Хіба вода це щось особливе?
Дівчатка, саме так, дуже особливе. Можна сказати, що вода цінніша за золото і навіть за коштовне каміння.
Це цікаво знати.
Людина може обійтися тридцять діб без їжі і менше тижня без води. Шоста частина жителів нашої планети має проблеми з постачанням води. І ще вам щось скажу дуже цікаве. Людина складається з води на п'ятдесят-вісімдесят відсотків. Уявляєте собі? А кров людини на вісімдесят три відсотки складається з води. І ще дещо дуже цікаве. вісімдесят відсотків земної поверхні вкриті водою. Уявляєте собі, яка велика наша планета і більшість вкрита водою. Щодня з поверхні землі випаровується один трильйон тонн води. Уявляєте собі? Отож, вода і дуже корисна, і необхідна для нашого організму. А іще, дівчатка, з водою готують борщі, супи, каші. Вода також основний компонент у компотах і чаях.
Ой, як смачно.
Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я прийшла до вас в гості і мене звати Неля. Мене запросив Добрячок, щоб ми з вами навчилися готувати всіляку смакоту. І сьогодні ми з вами будемо готувати дуже чудовий, корисний медовий напій. Для цього нам потрібно мед, вода і сік. Ми візьмемо у глечик, покладемо дві ложечки меду і залиємо його теплою кип'яченою водичкою. Візьмемо дві склянки водички, тому що водички повинно бути більше, аніж соку. І ретельно розмішаємо мед, щоб мед весь розтанув.
Коли весь мед розчинився, ми додамо до нього будь-який фруктовий сік, який у вас є вдома. І ще раз усе ретельно розмішаємо. Після цього наш медовий напій готовий. Ми будемо ним пригощати наших батьків і пити з задоволенням самі. Смачного!
От ви, дівчатка, і дізналися, куди поспішають щовесни струмочки, кого вони напувають. А ще ви дещо навчилися готувати. Тож, гадаю, що наша зустріч була для вас цікавою і корисною. Любі наші глядачі, а що цікавого про властивості води знаєте ви? Напишіть нам про це в листах, а листи надсилайте за адресою, яку бачите на екранах. А ми вам кажемо до побачення, до наступної зустрічі! До побачення!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.